Всім привіт! Презентую вам лот. Це органайзери дитячі бренду Livarno Home. Дитячу кімнату. В лоті їх буде такі два органайзера. Він дуже практичний. Простір для збереження в дитячій кімнаті. Для зручного зберігання іграшок, м'яких тварин або шкільного приладдя. Легка стійка конструкція дев'ять змінних текстильних ящиків із посиленим дном. Воно, до речі, має просте складання, включаючи збірний матеріал та інструкції. Ось так виглядає. Розміри приблизно шістдесят п'ять на шістдесят та на тридцять сантиметрів. Ось. Вартість такого лоту тисяча сімсот десять гривень. А собівартість одного такого органайзера всього вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!